Обратите внимание, 7 минут длился вот ответ Владимира Путина на этот вопрос, который нас всех, ну, собственно, не только нас, многие западные СМИ ждали этого, да, интересовал, да, 7 минут. Началось с благодарности американской стороне и согласия на мир, закончилось согласием на мир, да, но а вот нюансы, они были как бы в середине речи. Я смотрю сейчас первую реакцию западных СМИ. Путин согласился на мир, то есть, да, то есть там, ну, заголовки так вот пошли.
Конечно.
Запоминается последнее, как обычно, да. Вот, то есть, в принципе, смотрю, пока что еще про нюансы не пишут, само собой, но вот первые заголовки, да, такие даже удивленные. При том, что весь день сегодня, знаете, там распространялось украинской, в первую очередь, стороной. Смотрите, Россия не отвечает, Путин молчит. То есть, ну, как будто, ну, мы сказали, побеседуем с американцами, потом будем уже, соответственно. И американцы также сказали, да, мяч на российской стороне, но мы сначала с ними встретимся, поговорим по телефону, обсудим.
Потом, заметьте, да, вот с Зеленским Трамп играл в картишки, а с нами уже здоровый образ жизни.
Ну да. Ну да.
У нас уже мяч, а это может что там, да, теннис какой-нибудь, там, волейбол.
Здесь уже... Здесь про мячи. Или гольф его любимый, да.
Ну, гольф тяжело, когда мяч на другой стороне, то есть там стороны нет, там несколько по-другому.
Да. Это смотря кто какую сторону лупит.
Можно долго бить до лунки.
Ну, а к чему? И самое интересное, вот помощник президента Ушаков, да, сказал про то, что вот нам нужен долгосрочный мир, соответственно, нас не устроит просто так перемирие ради перемирия. Вы знаете, кто его опровергал? Центр по борьбе с дезинформацией при президенте Украины. То есть вот только Путин имеет право говорить. Вы не слушаете Ушакова. То есть, нормальные люди. И вот то, что Зеленский, конечно, повторял вчера, сегодня, это тоже показательно. Видно, что он в панике, действительно в панике. Он не знает, что отвечать. Его вчера вечером, поздно вечером спросили про то, а вот хорошо, ну вот, допустим, Россия отвергает план, да, перемирия вот этого самого, то что, как, чем Америка будет наказывать Россию? Он стоял, вот так мялся и сильными кроками, сильный крок, это будут сильный крок, сильные шаги будут. Неизвестно куда, неизвестно почему, но он несколько раз повторил, какие же сильные шаги будут предпринимать американцы. То есть видно, что он сам понятия не имеет, что еще может придумать, собственно говоря.
Может, он тапки имел в виду, вот эти крокусы или как они там, кроки, да.
Я, может быть, но
И он так смотрит, говорит, стильные кроксы. Но после того, что он собрался что-то такое совершенно непристойное делать с руководителями полиции у себя там, разведывательных спецслужб, хочется ему сказать: мужик, переходи на русский и руки на одеяло.
ну да. Ну, он, да, он уже там непонятно на каком языке.
Он там что-то такое, там какое-то непонятное слово было.
Ну, видно, что человек находится в прострации.
Вы не в курсе? Я вам во время рекламы покажу. Я не могу давать этот эфир. Нас могут смотреть случайно не спящие дети.
Вот. Ну и, соответственно, да, вот на Украине все обсуждали, будет или не будет этого, но мне больше всего понравилась, конечно, реакция европейцев. Но это просто, когда, знаете, министр обороны Великобритании говорит, да, Россия не в том положении, чтобы диктовать, будут или не будут миротворцы на Украине, значит, <laughs> подожди, да, вам даже американцы говорят, так без России там не будет ничего, понятное дело, если она скажет нет, то значит нет, но иначе это не будут не миротворцы, а участники боевых действий, которых, конечно, мы будем уничтожать.
А они шотландцев в килтах пришлют?
Пришлют, само собой.
Шляпами? Я просто себе представляю, современная война и вот эти шотландские гвардейцы, ну, сколько, шагов 5 успеют сделать?
Ну, как без них? Одни килты. Так, я вам, Владимир Адольфович, я вам сегодня в утреннем эфире, значит, приводил цитату из газеты «Таймс», но, думаю, зрителям тоже будет любопытно
Тут они тут получат.
Прошу, прошу.
послушать, потому что это я вот читал сегодня даже, вот, причем там военкоры, ну, как бы не военкор, специалист по обороне газеты «Таймс» описывает встречу вчерашнюю, значит, этих самых, не вчерашнюю, когда в Саудовской Аравии было, это, то есть во вторник, да, встречу министров обороны Британии и Франции, где они, как пишут, определяли судьбу Украины. Вот там решалась судьба Украины. И говорит, вот они уединились, вот подробное описание, они уединились с коньячком, с французским коньячком, тет-а-тет. Потом, значит, обсудив всю эту судьбу Украины, они пришли, значит, кушать им подали под гравадлакс с плато французских сыров, значит, под, значит, птицу с прессованным картофелем, да, вот, и под какие-то там тарты, там, я уж не знаю, они вот решили, как они будут Украину.
А я вот читал кремлевский обед, получше будет сегодня.
Да. Не, вы понимаете, ну, кремлевский обед, я понимаю, но здесь эти люди, понимаете ли, вот так, да вот, да, и вот они решают, что будет с Украиной.
Рассуждаю, да.
Самое, самое поразительное, что при этом, смотрю, на Украине уже вроде на Америку не надеются, на Европу не надеются, пресс-секретарь Ермака уже говорит статью целую там, значит, Китай. Вот Китай нам поможет. Слушайте, вот мне просто интересно, это я заканчиваю. А вот они думают, что в Китае не помнят, кто отбирал Мотор Сич,
А почему? А вы куда-то торопитесь? Почему заканчивать? Не.
Кинули на 3 миллиарда.
кто кинул.
Тю!
Так, это же не Порошенко был, это был
На 3 миллиарда долларов кинули. Да.
Нет, нет, это же как тю, 3 миллиарда.
лично Зеленский.
Зато мы сейчас вот к Китаю выйдем.
Ну, а теперь мы их опять обманем.
А мы и опять кинем.
Говорит, мы же должны Америке 500 миллиардов, что там те 3?
Правильно, а тут 3.
Что там три, да?
Это выгодно торгануться.
Зараз насправді розгортається дуже величезна кампанія з дезінформації для того, щоб, звісно, дискредитувати Збройні Сили України. Путін буде таким чином намагатися відсунути перемир'я якомога далі, дискредитувати Україну в очах всієї Європи і Сполучених Штатів Америки, мовляв, дивіться, які вони звірюги, а ми такі от хороші.
Отже, Російське міністерство закордонних справ, прости господи, якщо можна його так назвати, продовжує поширювати дезінформацію стосовно умов утримання російських військовополонених в Україні. Там же ж теж над ними знущаються, ти знаєш? Ти бачила відео, як там вони жалілися, бідняжки? Вітамінів їм мало, олів'єшку їм не делают. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сам потрапив в полон, через півроку в полоні поправився на 10 кілограмів, за такою ряхою в телевізор не влазе і жаліється. Бідний ти нещасний, господі. Так от, в рамках кампанії зі створення фейків 21 березня 2025 року у прес-центрі «Росія сьогодні» проведуть прес-конференцію, в рамках якої буде представлена доповідь Міжнародного громадського трибуналу щодо злочинів українських далі не можу казати кого, про злочини Збройних сил України та Служби безпеки України стосовно російських військовослужбовців. От як вони будуть це потім доказувати? Знаєш, там, от подивитися світлину там українського воїна, який потрапляє в полон, да, до і після звільнення. Тут все чітко видно, навіть ніяких прес-конференцій збирати не можна. А як вони російських будуть от самі потім, може, їх там, знаєш, після звільнення трішки поголодують, помордують, скажуть українці. Ну, тобто, якось довести те, що з ними тут погано поводились, ну, не знаю. Міжнародний комітет Червоного Хреста постійно моніторить ситуацію, і всі табори, де знаходяться російські полонені, вони всі під чітким цілодобовим наглядом якраз таки МКЧХ. Відеоматеріали, фільми виходять, все це показується. Росіяни, я не бачив, щоб вони хоча б якийсь відеоматеріал випустили про те, як утримують українських військовополонених. Ну, тому що це не можна показувати. Психіка багатьох здорових людей, вона просто цього не витримає. Далі, серед учасників цього пропагандистського заходу є так званий голова Міжнародного громадського трибуналу зі злочинів українських, слово, яке не можна говорити, член Громадської палати Російської Федерації, автор доповіді Максим Григор'єв, уповноважений з прав людини у Російській Федерації Тетяна Москальова, голова комітету Держдурки Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов, ох, а як же ж без нього, голова правління Російського історичного товариства Руслан Гагкуєв. Господи, хто його прізвище зможе виговорити з першого разу? Гагкуєв. Ну, видно, дуже русський, прям русський-русський. Далі, член Ради при президентові Російської Федерації з розвитку громадського суспільства та прав людини. Оце посада, я розумію, це круче, ніж у Дімки Медведєва. Олександр Брод, генерал-майор, екс-начальник управління Міністерства оборони Російської Федерації з увічнення пам'яті загиблих під час захисту вітчизни. Фух, і це ще не все.
Він же декан факультету спеціальних і історичних гуманітарних дисциплін та військово-меморіальної роботи Російського державного соціального університету. Ти уявляєш собі титр написати на таку людину, да, як в гості прийде до когось на програму? Олександр Кірілін, член Громадської палати Російської Федерації і пропагандист Армен Гаспарян, керівник проєкту ЕІСІ, доцент МДМВ МЗС Росії Владимир Шаповалов. МЗС країни-агресора переконує, що доповідь заснована на особистих свідоцтвах 80 російських військовослужбовців, які повернулися з полону, які підтвердили факти грубих порушень київським режимом Женевських конвенцій, повсюди тортури. Ну, це коли тебе годують насильно. От ти не хочеш їсти, а тобі кажуть їж. Жартую, нема такого. Побиття і знущання, що кваліфікуються як військові злочини. Слід готуватися до поширення дезінформації по каналах міжнародних ЗМІ. Ну, насправді, у Росії ж то своїх ручних пропагандистських каналів по всій Європі і світу вистачає, то будуть зараз плодити і розказувати, і все таке. Коли ми звертаємося, да, там, до міжнародних організацій, надаючи докази, ну, всі стурбовані. Да? Подивимося, як зараз будуть реагувати на фейки Росії. От, бо як тільки Росія десь там тявкне, що ай-яй-яй, нас обіділи, весь світ просто дуже сильно обурюється. Да? Те, що Україну третій рік знищують, ну такое. Ну, знаєш, у них вже таке, вони звикли до цього. Головне, що не в них. Ну, тобто, друзі, готуємося до серії дезінформації, фейків. До речі, про це ми поговоримо ще й в наступному етері. Там є прям чітка політика Путіна стосовно ось цього, що зараз відбувається. І там буде чітко зрозуміло, навіщо це робиться і ким. Далі. Пам'ятаєте перші півроку війни, як росіяни масово крали в нас унітази і стиральні машини? Так от, тепер зрозуміло, навіщо їм пралки. Зараз ви побачите супер ноу-хау. Ну, насправді це, звісно, повне хау-ноу, но от бойовий дрон на базі української пральної машини, який сміливо шматками арматури прикрученими
Вони це транслюють?
до корпусу. Да, це ти що, це в них це мегапрорив.
Боже.
От такий от вояка со стиральної машини буде атакувати позиції українських військових. Я не знаю, як він, правда, проїде, їде, ну, це прям дуже потужно. Можливо, там всередині ще, знаєш, десант з 10 бурятів сидить. Вони їдуть і одночасно проходять космічну програму, там в центрифуги крутяться, потім випадають і розбігаються хто куди. Ну, звісно ж, вестибулярка не працює, так і треба. От. В Іжевську два Z-ентузіаста зібрали бойового робота. Можна нам ще раз цього бойового робота подивитися? Ну, це просто... Це Мега прорив. З вкраденої пральної машини, і в майбутньому вони планують відправляти ось такі бойові дрони на фронт. Друзі, ваші здогадки, для чого, які бойові завдання і де <laughs> можна використовувати ось це чудо-юдо, ну, окрім того, що я вже назвав, якщо якісь оригінальні будуть пропозиції, ми обов'язково їх зачитаємо, але, ну, от так от. Тобі як? Потужно?
<clears throat> Знаєш, ну подекуди реально ми з вами знаємо, що росіяни модернізуються, вдосконалюються і показують там відповідні результати на полі бою. Але коли я бачу ось таке, в мене питання: як?
І навіщо?
Да, ну ви ж. Боже, немає слів, чесне слово. Тобто, коли, знаєш, у Китаї вже там такі роботи, реально, які виконують всі команди, які просто дистанційно працюють, в той же час в Росії.
Одноглазое чудо таке.
Ну, мені якийсь мультфільм з дитинства нагадує, але треба згадати назву, я не пам'ятаю, <laughs> чесно. Щось схоже було.
Ну там я згадав Мойдодира, да, чи Чуковського.
А, було, да-да-да.
Тільки там же ж кривоногий і хромой умивальник ходив до мами і з маминої спальні.
Ну, а тут пральна машина. Ну, трішечки модернізували, розумієш?
Убежало одеяло, убежала простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня.
Ой, ну.
Я за свечку, свечка в печку, я за книжку, та в кровать, коноплю такую больше я не буду покупать. <laughs> Це треба, знаєш, російським інженерам вивчити, хто ось таке створює.
Фух, добре, давайте далі з вами говорити про адекватні речі, <laughs> про те, що реально відбувається, і про те, як Російська Федерація, попри те, що західні партнери, попри те, що Сполучені Штати Америки ввели санкції, здається, з 10 січня вони їх посилили. Але сам факт не допомагає. І ми це з вами прекрасно бачимо. І от наступна стаття саме про це. Про нову схему, яку використовує Російська Федерація. Росія почала продавати нафту, не використовуючи ані долар, ані місцеву валюту. Про це повідомляє видання Reuters. Росія застосовує криптовалюти, такі як біткоін, ефір та стейблкоін у нафтоторгівлі з Китаєм та Індією, щоб обійти західні санкції. Як пише Reuters, із посиланням на обізнані джерела, йдеться в матеріалі, що ця схема допомагає конвертувати китайський юань та індійську рупію у російський рубль. Хоча цей підхід поки що займає невелику частку в експорті нафти РФ. Його масштаби зростають. Минулого року вартість російського нафтового експорту становила 192 мільярди доларів. Криптовалюти вже використовувалися для обходу санкцій США, зокрема в Ірані та Венесуелі, які, попри обмеження, зуміли підтримувати свою економіку, уникаючи використання долара, основної валюти у світовій нафтоторгівлі. Росія активізувала використання цифрових валют після того, як Венесуела почала ширше застосовувати криптоактиви в експорті нафти і пального після повторного введення американських санкцій. Росія має декілька подібних механізмів, йдеться в матеріалі з посиланням на інформацію від джерела.
Попри зростання використання криптовалют, основна частка розрахунків за російську нафту все ще здійснюється у традиційних валютах. Аналітики зазначають, що серед альтернативних засобів обходу санкцій також використовується дирхам Об'єднаних Арабських Еміратів. За словами одного із джерел, навіть якщо санкції проти Росії буде знято і у розрахунках знову можна буде використовувати долар, криптовалюти навряд чи зникнуть із саме нафтоторгівлі. Вони залишаються зручним інструментом і дозволяють проводити транзакції швидше. Російський Центробанк не прокоментував цю інформацію. Водночас минулого року регулятор визнав, що затримки платежів через санкції стали серйозною проблемою для економіки країни. Тобто бачимо, що не допомагає. І хоча казали, да, що якщо Російська Федерація не погодиться на 30-денне перемир'я і взагалі на ті умови, які розглядалися буквально нещодавно між українською делегацією та...
Можна я тебе трішки переб'ю?
Давай, давай, давай.
Тут з'явився в нас бот Вадим Хаїров, який питає, а що создали ви? По-перше, вся ракетна програма, якою користується зараз Росія, створена українськими інженерами і вченими. І якби, наприклад, не наш Сергій Корольов, який був уродженцем Житомира, то ваш би Гагарін космоса не бачив, як там кажуть, да, правильно по-русски? Как своїх чего-то там.
Я вже забула цю мову.
Всі безпілотні... А, це ж треба російською йому відповідати. Ай. Я сейчас попробую. Все беспилотные системы, которыми пользуются сейчас российские военные, были украдены у Украины. Мы их создали, мы их впервые внедрили на поле боя. Вертолеты. Вертолеты были созданы украинским ученым Сикорским. Про космическую ракетную программу я вам уже сказал. Ну і насправді, якщо торкнутися цієї теми, дуже-дуже багато всього, саме технічного, що зараз чим пишається Росія, створено було українськими вченими, інженерами. Вся російська культура на 80% вона є вкраденою в Україні, решта 20% ви вкрали у східних країн.